Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Займаюсь протравкою насіння пшениці. Спосіб дуже простий, це бетономішалка, а пшениця в мене двох видів. Отаку, така от пшеничка, це я виміняв на ячмінь. Людина взяла на пай агрофірми, і пшеничка досить була непогана. Ну, тут сто двадцять кілограм в мене такої пшенички. Планую посіяти хоч би сорок соток, може пів гектара, ну, город або два, скільки вистачить. Так окремо, щоб мати насіння. А це моя пшениця з города. Вона мішана. Це Атлон, Мулан і ще якась. Колір такий розоватий, не дуже насіння червоне, але от взяв на руку і вже рука червона. Вже пару мішків протруїв. Трошка волога пшениця після бетономішалки, але це нічого страшного, тому що сьогодні вона зразу після обіду буде сіятись. Протруйник простий, дешевий, ТЕБУЗАН. Минулі роки авіценою обробляв, цього року вирішив трохи зекономити. сто грам це на півтони, ну в мене трошки менше. сто грам розбавив на п'ять літрів води і відповідно пів літри на мішок. Отакою штукою розпилюю бетономішалку. Ну і виходить такий колір. Ну, звичайно, вживу пшеничка трошки така червоніша, на камері вона чомусь не передає камера цього забарвлення. Зараз це все позамітаю і оцю буду окремо протруювати для того, щоб те насіння не попало до цього насіння. Протравив. От покажу різницю між тим і тим. Ну, це трошки грубше. Потратив десь чотири з копійками літри цього розчину. Ну, банка на півтони, я триста п'ятдесят кілограм протравив і ще от на мішок півтора лишилось.
Це позбирав мішки, це так залишив, підсохне і зразу буду засипав в сівалку. Кому це відео було цікавим і корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую за увагу.